Ну, у нас скоро 5-та година, за 10 хвилин п'ята. От. Так що скоро буде вже ранок. Така голочка зручна. <coughs> Все ж таки кашель. Дивись, яка голка. Вона мені так подобається, я вже, мабуть, показувала. Але це ж просто щось. Ось. Ниточка тримається. І жодної там пайки чи чого такого. Я не знаю, як вони цю голку зробили. Дуже зручно. Я купила ось цілий набір, там різних голочок. Зараз покажу. Ось вони тут і довгі такі, довжелезні. І ось такі малесенькі. Так, не переплутати б. То все, ось малесенькі такі. Тобто, і не коляться. Тобто вони не гострі, вони просто тонесенькі, але не гострі. Ось, мабуть, найменша. Так само розділяється ось тут посерединці. Так, то треба покласти. Це голки для плетення бісеру, такого полотна з бісеру, щоб можна було... <laughs> Не вистачає в мене. У мене цей акриловий лак, який не дозволяє... Ось, розкрила, видно. Не дозволяє мені дрібні якісь роботи виконувати. Да, мені теж подобаються цікаві голки такі. От. Я їх знайшла в Джумі. Бо тут шукала, шукала, не знайшла, знайшла в Джумі. 1,5 місяці чекала, потім, поки та посилка прийшла. От. Я вчора пішла на стрім десь хвилин на 20. От. І в якийсь момент мене викинуло зі стріму. От. Але до того моменту мене відвідало 120 осіб, 120 переглядів. Он який бісер яскравий, яскравий. От. Так що я зрозуміла, що це тема. Побачимо, скільки там буде переглядів. Да, можна взагалі не думати, береш високу ємність, бо з пласкої незручно. Можна рюмочку взяти, але об рюмочку воно все ж таки цокає. От. А коли ось таку пластику, це я з-під соєвого соусу обрізала таку пляшечку з-під соєвого соусу. І ось такого, навіть не думаючи, не дивлячись, ось такого набираєш, набираєш. От. І вже повна голка цього всього. Все, ось є. Я думаю, що я буду багато прикрас робити тільки задля того, щоб отак от бісером погратися. Буду робити намисто, буси буду робити багато рядів, щоб вони ось так от в багато рядів гладенько лежали і виблискували, краси додавали дівочої. У мене трошки фурнітури є. Це для бусів з коралів, але в мене ще фурнітура є. Я підготую для тих. Якийсь один, це один замочок, а оце другий. Якийсь один піде на корали, а другий піде на ці буси. Я побачу, які краще. На коралі там більше оцей лаконічний підходить, а оцей на оці, мабуть, піде. <laughs> Це папір. Це, ну, <laughs> це не буси, не Марина. Це я степлером гралася. У мене є такий прикольний степлер. Зараз я тобі всі секрети.